Live-action екранізації мультиків. Навіщо це робити?
Я не знаю. Це просто для грошей.
Ну от, от буде виходити Атлантида, live-action фільм по діснеївському мультику.
Угу.
Нащо?
А там завжди, от, знаєш, ще з давніх часів то роблять такі дрімкасти, типу, від фанів.
Угу.
Там завжди таких людей накидували, ну там прям м- ідеально. А потім же ж наберуть. Ну, щоб не там такі дрімкасти, там, типу, от цього має зіграти Джонні
Ну да.
Навряд чи, навряд чи Харрісон Форд буде грати оцього мужика.
Депп, а тут... Ну, да.
Навряд чи.
Ні, ну чого?
Ні, це, це був, мав бути Томі Лі Джонс. Я пам'ятаю, я пам'ятаю, оцей сідий е, військовий, він такий якраз, ну, але ж Томі Лі Джонс, поки ви екранізувати збиралися, він же все.
Томі Лі Джонс, він і, і схожий.
Там Лі залишилось від діда.
Друзі, всім привіт! Ми раді вітати вас на нашому каналі. Ми будемо тут грати в загадки. Точніше, я приніс якісь загадки, головоломки, цікаві історії. Я буду розказувати частину невеличку цієї історії, а мої друзі будуть задавати будь-які запитання е, стосовно цієї історії. Я маю відповідати правду, але відповідати я можу тільки словами так чи ні. Ну що, готові
Що? Ну давай!
Давай.
до першої історії? Ем, я підготував декілька, почну з такої цікавенької, на мій погляд. Отже, жінці дуже сильно не сподобався професійно виконаний портрет, який е, їй намалював художник. Але вона купила його за величезні гроші. Чому?
Це...
Її звуть Доріана Грей.
<laughs> Д- Доря, Доря.
Доря!
І, і не подобається, бо вона там старіше. <laughs> Якось.
Ну.
Може, вона хотіла чоловіку щось е, своєму показати цим?
Пошук...
Типу, ну от не будеш за мною ухажувати, диви, яка я буду жирна, галіма, некрасива, як на портреті. Ну, я то красива в житті, а отака буду, якщо не будеш гроші давати.
Типа, приклад.
Приклад, типу, ну,
Це
Так, я
Ні.
Хюльда називається в Норвегії.
тут, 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 тут момент такий, я, можливо, упустив, багато часу пройшло з того моменту, як ти розповів нам історію. Це її портрет.
Так.
а, може він, а, вона його купила, щоб знищити.
Ну, не, невідомо.
Або щоб його ніхто не побачив більше.
А вона...
Так.
Тобто, настільки поганий, що це людям не можна бачити. Я це краще заберу, бо я така тут некрасива.
Ні. Ні.
А вона спала з художником?
Ні.
А це відомий художник?
Е, нам, людям?
Угу.
Ні.
Не Клімт.
Не Клімт.
Бо в нього була така історія з дружиною.
Да. Давайте від того, що я вже вгадав, спробуємо рухатись. Що вона його купила, щоб ніхто не побачив.
Ніхто більше не побачив.
Так.
Так.
А, Там задіяна магія.
Ні.
Це остання робота художника?
Теж ні.
Це через зовнішній вигляд вона не хоче показувати нікому.
Ні.
А може він, це була його остання робота?
Ні. Вже питали.
Я вже це питала.
Це ж вже було.
Ну, знову Кучма.
Кучма <laughs> знову.
А це була велика сума для жіночки?
Для жіночки помірна.
Вона багата була жінка?
Так.
А художник був бідний.
Неважливо.
Вона любила художника.
Ні.
Вона планувала комусь взагалі показати цей портрет?
Ні.
Вона планувала його продати?
Ні.
Вона планувала його знищити.
Умовно. Умовно так. Нехай буде так. Знищити або... Ладно, не буду підказувати далі.
Ну, просто носяра там отакий от. Ну, це ж набіліна.
Ну, там вона схожа прямо на себе.
Так.
І їй це не подобається.
Це карикатура?
Ні. М?
Це карикатура?
Ні.
Шарж, да.
Може, це Пікассо намалював? Вона, типу, ну якби класно, але...
Ну, невідомо, він же сказав.
А, невідомо.
Хай буде імпресіонізм.
Тим...
А Пікассо у нас хто? <laughs> Що, що це за подхрюк був?
Кубіст.
Нахрюк був. Нахрюк якийсь. А... А, так. Чого ж вона хотіла його, щоб ніхто не побачив, якщо не через зовнішність?
Там був кіт.
Де був кіт?
На картині був кіт.
Ні.
А у неї був кіт?
В неї...
Це неважливо.
Ну, на картині було ще щось, окрім неї, що вона не хотіла, щоб бачили.
Ні.
Вона вагітна була?
Ні.
О, вона не інвалід якийсь?
Не, невідомо і неважливо. Ні.
Людина з інвалідністю.
Люди... Вона не людина з інвалідністю?
О, оце так. <laughs> Ні, ні, ні. Мені формулювання було важливе.
Так.
Вона на когось схожа на картині ще?
На маму і папу.
Ну, може, да. Може, вона забула сигарету прибрати, знаєш.
Не хочу, щоб мама бачила
Блін.
А це ж, а, а це ж як з
мене з сигаретою.
Да, да.
фотографії.
Довго сиділа просто. Ви там ще скоро? Потім, а, йолки.
Вона... Вона в якійсь похабній позі?
Ні.
Гуся там немає на картині, а то я знаю одну картину. Ну, хто знає в, в мистецтві, той знає.
Гусь шоколадний.
Ні, там дівчинка лежить і гусь поряд. Погугли. Погугліть. <laughs>
Не гугліть.
Ні, не робіть цього.
Правило тридцять чотири про гуся.
О, да, давайте розганяємо тему, дійсно, що буде, якщо побачить е, цю картину. Її би за це осудили, за цю картину?
Так.
Арештували?
Ні.
Ну, то натовп, натовп би здивувався.
У неї є татуювання.
Це, це моральне питання.
Ні. Ну так.
Типу, блядіна.
Ні.
Ну, в такому ключі. Ну, маю на увазі, що засудять отак от.
На...
І...
Засудять.
І вони прям такі фу, отак
А, а і
Да.
зроблять.
Да.
засудять не через зовнішній вигляд.
Ні.
А вона має якийсь статус в суспільстві?
Ні. Я вам, я вам більше скажу.
Вона...
Уже побачили цю картину.
Її вже побачили?
Що значить?
Так.
Люди вже побачили. <clears throat>
І тепер треба, щоб її більше ніхто не побачив.
А ця картина була, картина була на виставці?
Так. Так.
Імпресіоністів?
Відомій?
Ну, до речі, була одна така.
Вона там щось показує.
Ну, дулю, може.
West Coast. Е, ні.
East Side is the best.
Може, картину вже неправильно повісили якось, вона там.
Художник намалював картину,
М-м.
Тобто її, її вже засудили, певна кількість людей її вже засудила.
виставив її.
Так.
Але щоб.
І вона із-за цього її сховала.
Так.
Щоб більше не засудило.
Так.
О, блін, ну за...
А всі, хто засудив, вже.
А платна, платна виставка була?
А?
Платна виставка була?
Неважливо.
Ну, це загальна, типу, в музеї, чи це тільки для елітних якихось там дворян, чи щось таке?
Ні, не те.
Так. Паняночка дізналася, що її картина висить на виставці.
Так.
Прийшла на виставку.
Так.
Згоріла.
Отрима, отримала порцію суспільного осуду.
Хейт.
Хейт по дорозі на, на, на виставку.
Згоріла другий раз, бо перший раз, бо якого фіга виставив, другий раз.
Прийшла, подивилась на картину. Не сподобалось собі на цій картині.
Ні.
Ні. Вот.
Їй ця картина, в принципі, не сподобалась. Конкретно їй. З самого початку.
Може, її неправильно повісили?
Ні.
А, їй не сподобалось, і вона попросила її не виставляти.
Ні.
А їй не сподобалось вона ще в процесі малювання?
Ні.
Після того, як намалювали?
Так.
Може, е, там, типу, вона їй не сподобалась, вона її викинула, а потім е, цю картину забрали на виставку.
Ні. Ні.
Добре, він намалював картину, е- їй не сподобалось, вона її купила.
Угу. Ні.
Вона пішла, а потім художник виставив її.
Ні, може вона її купила, а, а чел виставив. Ні, може вона вже купила.
Ну, вона сказала її знищити.
Ні.
Вона продала її.
Ні.
Ну, вона сказала не показувати.
Вона залишила картину художнику.
Так.
І сказала, не показуй нікому.
Ні, не казала такого.
Сказала, м-м-м, мені не сподобалось.
Да, отак сказала.
<laughs> А?
Ну і що?
А який висновок з цього?
Все, що художник е, пішов, пішов, да,
Мудак.
Ні.
в пику її вирішив зробити.
Так.
А, художник їй за щось мстився?
Так.
Вона йому не заплатила гроші.
Саме так.
А, вона заплатила, бо їй не сподобалась картина.
Вона не заплатила.
Так.
І він її виставив, бо їй не сподобалось.
Так.
Щоб хоч щось заробити на картині.
Ні, і вона її викупила, його план спрацював.
Але чому вона її викупила?
Тому що їй не подобається ця картина.
Ні.
Ні, вона ж отримала хейт.
Бо там був підпис, типу, не заплатила.
Так. Так.
А, да?
Жирна уродка.
Ну, скнара. Ну,
Скнара.
Скнара.
скнара або будь-яке інше синонімічне слово.
Ну, я підібрав би покраще.
Просто ще ж є назва у картин. Ми про це не подумали.
А, та, а, типу, дівчина, яка не заплатила за картину.
Скнара, ну, ну, жирна уродка була б, ну, прям взагалі.
Так, ну або, або просто скнара. І пошли...
А чого жирна? Може, вона не жирна була? Тоді мало їли.
Ну, прикинь, тобі ще, ти ще не жирна, і тобі пишуть, жирна уродка, ти. Теж не жирна.
І пішли...
Ну.
І пішли чутки, що вона така сяка,
Так і пофіг.
Скнара.
Так.
Так.
І їй довелося викупити вже на, за набагато більші гроші цю картину.
бо з виставки, да.
Угу, угу.
Розумно, розумно.
Людина Бачить листок паперу, лягає і скоро помирає. Поясніть.
Має значення, куди лягає.
Ні.
Це діагноз може.
Ні.
Просто у вас рак. А.
<laughs> Шок.
О, папер лежав на столі?
Ну так.
Папір.
Ні.
Або дуже слухняна дитина.
О,
Батько написав «помри». Ну.
папір лежав на ліжку.
І сміття винеси. А?
На ліжку лежав папір.
Ні.
На столі.
М-м.
Там е, на папері було написано не нашим героям щось. На папері ж було щось написано?
Е, ні.
Нічого написано не було.
Пус- Пустий листок?
Написано не було.
Пустий листок.
Ні. Ні.
Картинка.
Нехай картинка.
Ну, намальовано щось.
Щось намальовано.
Фотографія.
Ні.
Е, нашим героям намальовано.
Так.
Колись.
Карта.
Ні.
Це йому навіяло якісь спогади, да?
Ні.
Е, де? Ну, це на вулиці.
Ні.
Це на вулиці.
Не в приміщенні.
Не в приміщенні.
Воно до нього, як до Форреста Гампа, оцей пірячко долетіло.
Ні.
Має значення він, вона.
Немає значення.
Він туди поклав цей аркуш.
Так.
Тобто він лежить.
Ні. Ну, я ж не можу сказати, це не, не точне формулювання.
Аркуш лежить на землі.
Ні.
Він висить.
Так.
Прибитий.
Ні.
Приколотий.
Так.
Приколотий.
Приколотий.
Підколоти.
На якусь стінку, напевно, що.
М-м.
На дерево.
На цей.
М-м.
Ну, е, стовп.
Стовп.
На а, а, оголошення дошка.
Не стовп. Ні.
Це цей wanted.
До чогось нестандартного прикріплено.
Оголошення wanted.
Ну, не там, де, звичайно, бачиш ти аркуш.
Так.
До людини.
Хе. Ні.
Ну, а що, труп.
До пугала.
Ну.
Вдар мене оце на спині.
Ну.
<laughs> Е, ні, не допугала.
До іншої людини.
Ні.
До чогось приби... При...
До тварини.
Прикри...
М-м.
До, до предмету.
Що в твоєму розумінні предмет?
Стіл предмет, дерево не предмет.
Не до предмету.
До дерева.
Ні.
Кущ.
М-м.
Як ти приб'єш до куща?
Ну, а що, прив'яз.
Ну.
Ні, там, там прям приколото,
Не, не обов'язково, там же
До, до, до,
приколото.
не обов'язково, воно ж там.
ну, приколота, ну, до, там є, є кущі.
Да.
До кішки.
Є такі кущі.
До тварини?
Ні.
Це рослина?
Так.
До рослини. Троянда.
Не дерево і не кущ.
Ні.
Не дерево, не кущ.
Не дерево, не кущ.
Рослина. Лопух. Ти.
<laughs> Трава, до трави.
Ні.
Трава, дерево, кущ, що там ще?
Закінчились. Закінчились рослини.
Ні, реально, рослини закінчились.
Більше нема.
Помідор летів, я не знаю. Ну.
Так це рослина, ну це, це, ну, це кущ все одно.
А що ще, окрім дерева, і що?
Ні, може, до якогось фрукта?
М-м.
Ну, це дерево.
Овоча?
М-м.
А то кущ.
Я... Ну, якщо він на я...
Корніплод.
Якщо він до яблучка це при... Це ж не до дерева, це до яблучка.
Це... Але він сказав до рослини.
Зараз він гуглить, чи це рослина.
<laughs> Ні, ну...
Угу. Ну, да, да, да.
<laughs>
Ну, давай.
Почекаємо трошечки.
Фіалка.
Що таке?
Папороть.
Ми його зламали.
Да. Він просто перестав був впевнений.
Знатоки.
Зараз скаже, ні, це не рослина.
Все правильно.
Рослина.
Рослина.
І не кущ, і не дерево.
Не кущ і не дерево.
І не корнеплод.
І не корнеплод.
А, а, вище, ніж півтора метра.
Некоректно. Може бути вище, може бути нижче.
Це може бути там...
Ах ти ж гад.
Може бути півтора метра.
Плющ? Це плющ? Це плющ? Плющ, плющ, плющ.
Це плющ!
Ні.
Спитай у нього, це...
Воно зелене?
Так.
Ти мала спитати, це плющ.
Воно зелене.
А це
Це плющ?
Це не плющ.
важливо взагалі, що ми вигадуємо оцю його?
Це важливо.
А, о, це важливо.
Ну, коні, ну, здрасте, воно до цього прикріплена бумажка.
Тому я, ну...
Я думаю, ми з'ясуємо, де він знаходиться, якщо з'ясуємо, до чого воно прикріплено.
Це щось ядовите?
Скоріш за все, так.
Це ядовите щось?
Ні.
А, тобто це якась нестандартна місцевість.
Виноград?
Так.
Це якесь типу джунглі якихось.
Це не джунглі.
Але щось таке, ну, дивнувате. Не просто...
Пустеля.
Не
Ліана?
Це
пустеля.
Пустеля?
пустеля.
Кактус?
Кактус.
Ну, блін, і що це?
Ну, не дерево, не кущ.
Ні,
<laughs> Це, це,
Е, а це він
подожди, я думаю, що це кущ.
Ні, це не кущ.
прикріпив...
це квітка.
Цю, цю бумажку він колись прикріпив, ну, ще коли тут проходив десять кілометрів тому.
Ну, кактус же ж як квітка вважається щось.
І він по кругу пройшов і знову бачить цю бумажку. А, я по кругу ходжу. До побачення!
Да, і сам, і
І помер.
Все правильно.
випилявся.
Це була мітка, яку він поставив, і він заблукав в пустелі.
Угу.
А чого він просто помер? Ну, він реально здався, типу, все!
Ні, ну все, він дуже довго ходив, уже зневоднення, уже, ну, без їжі, без води, дуже довго, і там це, типу, були з останніх сил його там перехід, і він бачить, що все, я вже нічого не зможу зробити.
Ну так.
Ми ще постійно проводимо різні збори для наших військових. Тому залучайтесь, будь ласка, в описі є посилання на нашу постійну банку. Там у нас дуже різні е, запити від Сил оборони України, е, і, але банка у нас одна й та сама. Тому долучайтеся, будь ласка, зробіть так, щоб ваші гривні давали можливість нам е, збиратися, проводити нормально, весело час, і вам також. Ви згодні?
Так.
Отже, історія така. Я думаю, що вона буде не дуже складною для вас, хоча подивимося.
Це ж ми.
Зазвичай, ми, коли, коли ти так кажеш, ми потім сорок
Ми або...
Е, е,
хвилин.
Ми або, або одразу кажемо, ну, друга французька революція, або сидимо, типу, яка Альона?
е.
Яка? Яка?
Де Клавдія Петрівна?
Фух. <laughs> Отже, історія така. Чоловік став щасливим, тому що...
Неможливо.
<laughs> Вибачте.
Да.
Чоловік став щасливим, тому що дещо з себе зняв.
Угу.
Розкажіть цю історію.
Ну.
Відповідальність.
О! Це стопудово.
Я стою щасливим, коли приходжу, то знаєш, носочки.
А,
А штанішки.
о,
У.
Мені здається, це не від... Тут же ж важливо, що чоловік, да? Це не від статі.
Чоловік. Це чоловік.
Була б жінка, б це ми там б ще б каблучки додали, там, ці колготи.
Ну, так. Я ж кажу, це, ну, типу, я до того, що це і так, і так працює.
Засуджений чоловік?
Ні, ні.
Ні?
Він вставну челюху зняв з себе.
Не засуджений, ні. <laughs> Так.
А, а це на нього хтось надягнув інший?
Ні.
А це одяг?
Ні.
Ні, ну надягнув, ну, типу, це може
Це зброя?
М-м.
бути як ці там якісь прикраса, може бути якісь наручники, може бути маска залізна, лежав собі.
Прикраса? Це перука.
М-м.
Це татуха.
Зняв татуху.
Ну, хной, ну відідрав.
Ні.
О,
Це е, не було на той час, коли він жив повсякденним, ну, е,
Не прикраса.
Було повсякденним.
було повсякденним чимось.
Це наш час?
Я на увазі, типу, як одежею повсякденною.
Думаю, що ні. Трошки не наш. Трошки раніше. Що, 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 що?
Це була не одежа.
Не одежа.
Не про одежу говоримо.
Не техніка.
прикраса.
Вже казала.
Ну, прикраса це що?
Ну, ювелірна, окей.
Ні.
Монокль.
Ні.
Годинник.
Годинник.
Він зняв годинник.
І став щасливим. Він перестав замічати час.
А стало...
<laughs> Дуже романтична
А...
І такий ха-ха-ха.
людина. <laughs> Така історія.
Прямо він прям в
Тепер, от отак приблизно таке.
Да, да.
моменті став щасливим.
Ні.
Тепер все.
Типу, і після цього десь став він став щасливим.
Так, але розкажіть історію.
Добре, а це був батьків годинник?
Ну, що далі про, проходило?
Та тут мільйон варіантів.
А він його проносив в одному місці.
Бачив я таке кіно. Головне за цим годинником не повертатись.
Це ж зняв, не дістав.
Ну, я до того, що, ну, чекай, а він потім, він, ну, коротше, ладно, довго поясню.
Да. Ні, це не батьків годинник.
Я не казала, що це батько, я звідки ти знаєш?
Так. Це...
А він кінорежисер.
М-м, це не важливо.
Він зняв годинник.
Фільм під назвою «Годинник»?
І, і, і.
І став щасливим.
Ливи, ммм.
Ні.
Бабло за косу.
Так, він зняв реальний годинник.
А годинник має значення механічний, кварцевий?
Угу. Немає значення.
Ну, мало ли.
Оцей годинник належав тільки йому?
Так?
Він не дістався йому по наслідству, до спадщини, дякую.
В спадщину, да.
Він зняв і продав його і став щасливим.
Це не важливо. Ні. Гроші! <laughs> Поїм.
А має значення там його, що він зроблений, там золотий, не золотий, немає, да?
М-м.
Це дорогий годинник.
Неважливо.
Він працює?
Так?
Він показує правильний час.
Угу.
Не два рази на добу, да?
А, а мужик працює?
<laughs> Тимошенко працює.
Це не важливо, але нехай він буде працювати.
А давайте подумаємо, чому він став щасливим. Давайте накидаємо версію.
А,
Бо багатим став від цього.
Ні.
Бо кохання з'явилося від цього.
Так.
Жінка сказала, ну зніми це ти глібий годинник, ходиш у цьому, фу.
Ну це ж дороблено, фу, ну як ти ходиш, оце фу!
З
А так підемо гулять.
<laughs>
Ні, він, він, він собі, він собі купив отакий охеренний з Марвелом там, стрілки, як молот Тора купив.
Зняв, пішли гулять. Все.
Ну, ну що ти?
Ну що, я не піду?
Ну тобі, тобі тридцять п'ять років.
Я з тобою нікуди не піду з таким годинником.
Так.
Але ж він був щасливий. Якщо в нього такий був годинник, він був щасливий.
<laughs> Ну да.
Так, у нього з'явилося кохання.
Все ще достоїн.
Е...
Жінка попросила це зняти, годинник.
Ні.
Він сам зняв.
Так.
Це було його рішення.
Він одружився після цього?
Так. Так.
А жінка ця бачила годинник на ньому до цього?
Ні.
Не бачила.
Щас, щасливі часу не помічають.
І він, і він через це до неї і не підходив, щоб вона не побачила годинник.
Знову?
Так. Ну, це те, що ти кажеш, правда.
Якби вона побачила годинник, вона б з ним не була.
Це невідомо.
Але він вплинути, да?
А могло б якось погано вплинути?
Ні.
Не могло.
Ну, погано вплинути не могло.
Але він е, вирішив, що...
Дивно могло вплинути.
Дивнувато було просто.
А, окей, а ну це не статусний годинник. Типу, я з годинником, я багач, я без годинника, я не багач. Ти ж кажеш, це не наше?
Ні.
Дерев'яний такий, от, домашній.
<laughs> З кукушкою.
Так таскав, як, як дебіл. Могло вплинути.
Зозулька там сидить.
Вона могла така, це що?
Ого, ні, я за це не вийду заміж.
<laughs> Годинник. А могло бути, о, прикольно, типу, носиш, да.
Е, так, ще раз. Він не е, підходив до неї в цьому годиннику, і це був його, е, ну, це був його вибір. Чи так співпало?
Вибір його.
Вибір чого саме?
Ну, не підходити до неї, е, маючи цей
Не підходити?
Да, поки є годинник.
годинник на, на руках, він не підходив.
Так.
Е,
Так.
Це фашистський годинник. <laughs> Забув зняти. Ну, сорок восьмий рік він ходить щось. Йоп! От що зі мною ніхто не знайомиться, йо-моє, я ж в
А вона єврейка, да? Ой, боже.
а, а, а він ще, а, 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 а він ще шульга і лівою рукою вітається і отак от всім
Аргентині вже. Оля! Тарі-тарі-тарі.
Ага.
показує, де ви?
А чому воно на правій може бути? Я на правій ношу.
А з, а з високими людьми такий, де?
<laughs>
Дивись, я зрозумів, що він потім одружився, я просто що він прям щасливим став, тому що одружився.
Да, я просто не думала, що...
Да, це, я ж це, я ж це сказав, питав, це точніше кохання,
Все, це...
Знайшов, знайшов кохану людину, одружився.
вже кохання.
Не.
Ми зрозуміли, що тобі не сподобалось.
І що, і що до цього, типу, знаєш, і що він міг підійти з годинником, а, можливо би вона і познайомилась, це було б ок. Це він себе накрутив, можливо.
А, блін, він з нею познайомився, він зняв годинник, щоб е, знайти привід з нею познайомитися. Типу, дівчина, а котра година? В мене немає.
Саме так. Саме так.
Пікапер-мастер.
Отак от сиділи тут, значить,
А ми там, виб... ну, типу, прям що
А ви просто з
крутимо,
він
тьолками не вмієте
вертимо.
вбив її батька, зняв
знайомитись.
Ага.
годинник, щоб не палитися, підкатити до неї, бо вона там, значить, у
Ну, ти в підкатах шариш просто.
Да.
неї там цей спадок великий, і він оп, і стає щасливим.
Я вмію підкатувати до мужиків.
Ну, прям, ні, просто познайомитись.
Підписуйтесь на мій канал Пікап Мастер СМС-ка.
Я так якось підходжу, кажу, не знаєте, де труси купити?
Бо у мене нема.
Бо в мене нема. Я зняв, я хочу бути щасливий.
І вона така, фу!
Так не, так не проканало.
А от тепер з годинником спробуємо.
Ой.
Дякую за е, таку історію.
Я сподіваюся, що вам сподобались сьогоднішні історії.
Так, так.
Дякуємо, дякуємо.
Е, зустрінемось.
Ми прийдемо до вас ще.
Прийдете, так? От хорошо.
Конечно.
Давайте завтрашні вже розказуйте. <laughs> Сьогоднішні сподобались.
Так, друзі, е, перед тим, як ми розійдемося, ще раз хочеться попросити вас підписатися на цей канал, е, бо ми дуже хочемо, щоб більше людей змогли бачити подібний контент. А в Ютубі працює тільки так, тільки якщо люди підписуються, лайкають, тоді е, інші бачать ці відео.
Це ви для них, не для нас. Нам то пофіг. Ми, ми так і будемо збиратися.
Не забувайте залишати.
Ми, ми дебіли. Ну, ми так і будемо грати.
Ми можемо взагалі перестати відео записувати. <laughs> Просто.
Ви головне ще не забувайте залишати коментарі, пишіть е, нам, які загадки вам сподобались. Е, і якщо у вас є ваші власні історії, пишіть про це в коментарях, будемо з вами зв'язуватись. Можливо, саме ваша історія прозвучить за цим столом наступний випуск.
І номер телефону одразу залишайте, щоб.
Та ні, у нас є пошта, на яку можна буде залишати повідомлення через вашу пошту з вашими загадками. Або можете в коментах писати, в мене є, може ми якось інакше з вами зв'яжемось.
І пошту.
Так, все, будемо розходитись. Всім дякуємо, всім пока.